Вітаємо всіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити про один із чинників впливу на наше життя – про рекламу. Сьогодні будемо говорити про рекламу не лише в її класичному вигляді, але маємо цілий пакет таких питань. От одне із них. Чи потрібен дозвіл органу місцевого самоврядування на розміщення реклами на фасаді будинку?
Так, обов'язково потрібен, оскільки це передбачено законом про рекламу, де чітко визначено, що на розміщення зовнішньої реклами, значить, необхідна наявність дозволу в порядку, передбачено є постановою Кабінету міністрів України. В тому числі, тобто, чи це громадський, чи це приватний об'єкт, наявність дозволу є обов'язково.
Одна справа, коли цей будинок повністю це комерційний об'єкт, інша справа, коли це житловий будинок. Можуть виникати різні нюанси. От наступне питання. У житловому будинку на першому поверсі комерційний об'єкт. Власник магазину запланував облаштувати вхідну групу рекламними щитами у вигляді сітілайтів. Конфігурація будинку така, що світло вночі заважає власникам суміжних квартир. Чи має власник комерційного об'єкту погоджувати встановлення таких сітілайтів з мешканцями будинку?
Згідно чинного законодавства, для того, щоб встановити об'єкт зовнішньої реклами, необхідна згода власника відповідного об'єкту. Якщо це будинок, чи будівля, чи багатоквартирний будинок, відповідно в нього є власники, то в першу чергу має бути згода власників, а вже в подальшому дозвіл органу місцевого самоврядування. Тому якщо нема згоди власників, тому можуть виникнути питання. Тому по цьому питанню необхідно з'ясувати, хто є власниками цієї будівлі і чи отримали згоду на влаштування. Інше, чи перешкоджає, наприклад, освітлення. Ну, у нас, наприклад, вночі горить вуличне освітлення, фонарі. Ну, вони теж горять, і, можливо, вони комусь перешкоджають, але воно передбачено чинним законодавством і правилами техніки безпеки, правилами дорожнього руху. Тому такі питання необхідно вирішувати вже з особою, яка хоче встановити ці сітілайти. Ну і також, якщо в мешканців будинку виникають питання, вони можуть звернутися в орган місцевого самоврядування, якраз видає дозвіл на розміщення об'єкту реклами.
Чи дозволена реклама на громадському транспорті як ззовні, так і в салоні? Це питання актуальне для Кам'янця-Подільського, тому що у нас дійсно є маршрутні автобуси, які розмальовані, і навіть в салоні на кожному фактично сидінні, на спинці, от ми їхали буквально сьогодні, і там рекламка, де написано там швидкі гроші або кредити, або ще щось. Чи дозволено це?
Закон не забороняє рекламу в транспортних засобах. Тобто і зовні, і внутрі транспортного засобу. Якщо укладений договор між власником транспортного засобу і рекламною компанією, якщо ця реклама не суперечить вимогам закону про рекламу, будь ласка, закон про рекламу і вимоги до безпеки руху, оскільки, якщо, наприклад, якщо людина сидить внутрі транспортного засобу, значить, то сам реклама не повинна перешкоджати, щоб людина могла бачити, що коїться, знаходиться зовні транспортного засобу. В інших випадках, будь ласка, це
Орган місцевого самоврядування може обмеження такі встановити, до прикладу, коли там проводиться конкурс, що реклама на громадському транспорті заборонена?
не може, оскільки орган місцевого самоврядування має давати дозвіл тільки на розміщення зовнішньої реклами. Реклама на транспортних засобах, вона під дію цього законодавства не підлягає, тому встановити інші обмеження, чим передбачено законом, орган місцевого самоврядування не має права.
Цікаве питання. Чи дозволена реклама медичних послуг пов'язана з позбавленням шкідливих звичок і чи можна вимагати від медустанови повернення коштів, якщо лікування неефективне?
Ну, дивіться, сама реклама будь-якої послуги, вона не заборонена. Є закон про рекламу, є стаття 21, яка стосується якраз реклами медичних послуг, фармацевтичних послуг, лікарських засобів, яка чітко передбачає, що може бути вказано, які послуги надає медичний заклад. Але ця реклама не повинна вказувати на ефективність відповідного лікування, оскільки ефективність ніхто не може забезпечити. Є реклама, що, наприклад, медичний заклад або лікар, який у формі ФОПа здійснює свої...
Перелік послуг. Так, інформування про перелік послуг.
Так, інформування про перелік послуг, а з урахуванням того, якщо ми в минулих передачах говорили, що всі заклади державної і комунальної форми власності, крім того, повинні на своїх сайтах виставити інформацію про перелік платних послуг і вартість цієї послуги. Тому у даному випадку, якщо медичний заклад вказує, які види послуг він надає, це не є порушенням. Но якщо тільки буде вказано ефективність, що ми там гарантію даємо, що 100% там інше, це вже є порушення, в тому числі порушення законодавства про рекламу.
100%.
В такому випадку особа має право звернутися в відповідні органи, Держпродспоживслужбу, а також відповідно органи, які здійснюють ліцензування медичної діяльності для притягнення винних осіб до відповідальності. Друге питання, чи повернути кошти, ефективність чи неефективність, ну, розумієте, медична послуга – це дуже специфічна послуга, і тому гарантувати, навіть якщо медичні працівники виконали весь обсяг необхідних послуг, зробили все як положено, ніхто не може гарантувати, що ця послуга дасть позитивний ефект, оскільки це залежить від багатьох чинників, від самого пацієнта, від його, чи дотримався він тих рекомендацій, там, де він проживає, навіть навколишнє природне середовище, тобто впливає, також яку він воду споживає. Це все впливає, тому ніякий лікар не має права гарантувати результативність своєї діяльності. Він може сказати, що він виконує весь аспект послуг, він надасть все, що передбачено чинними протоколом доказової медицини, А якщо вже буде позитивний аспект, ну слава Богу.
Одвічна проблема кредитування. Реклама про швидкий кредит не відповідає реальному нарахуванню відсотків. Під час оформлення кредиту працівники установи не інформували, скільки доведеться переплатити. З'ясували це уже після повернення коштів. Чи є це елементом шахрайства з боку фінустанови і чи можна через суд скасувати частину нарахування відсотків?
Ну, дивіться, скасувати частину нарахування буде дуже важко, оскільки згідно чинного законодавства договор кредиту або договір позики, він укладається обов'язково в письмовій формі. Якщо письмової форми нема, то цей договор є недійсним, нікчемним, так як він називається. Відповідно, людина, яка укладає договор, підписує договор. Чи це буде фізичний підпис, чи це електронний підпис. На жаль, у нас громадяни, споживачі даної послуги, не завжди читають те, що вони підписують. Особливо це стосується, зараз ми говоримо, електронних грошей, швидко гроші. Людина заходить, він лайкає, лайкає, тобто, скажімо, він нажимає, значить, там є графа, чи ви ознайомлені, чи ви погоджуєтеся. Відповідно, він ставить лайку, там, чи це буде цифровий підпис, чи це одноразовий пароль. Відповідно, цей одноразовий пароль поставляється на договор, і людина вже потім, коли, а закон передбачає, що обов'язково особа, яка надає кредитні послуги, кредитна установа, фінансова установа, вона повинна надати паспорт споживчого кредиту, ознайомити відповідно з тими коштами, які особа має проплатити. На жаль, громадяни майже рідко це читають. Якщо людина, наприклад, взяла, отримала кошти, подивилась документи, і вона побачила, що та інформація, яку надавали, наприклад, працівники фінансової установи, вона не відповідає тим, що людина очікувала, вона має право повернути ці кошти. Але люди на це не зважають, вони чекають, коли прийде.
Уже нараховані відсотки, а договір підписаний, вже зробити нічого не можна.
Практика судової, Верховний суд чітко сформував. Свобода договору. Ви підписували, будь ласка, ви погодили, ви мали право, як споживач, повернути ці кошти. Ви не повертали. В моїй практиці в минулому році був випадок, коли людина був підписаний договор, і, знаєте, скажімо, ми коли подивилися в суді, значить, в графі відсоток річних стояв більше мільйона гривень відсотків за рік річних. Тобто фінансова компанія подала позов, звісно, меншу там суму, там щось 700% річних, але фактично в графі реальний відсоток річних був мільйон з копійками. Тому в даному випадку суд буде брати до уваги, ви підписали, ви погодили, виконуєте.
Тобто незнання закону або незнання правил абсолютно не звільняє від відповідальності.
Так, є випадки, коли, наприклад, фінансові компанії, банківські установи, наприклад, Вводять трохи в оману споживача, вказують, що у нас відсоткова ставка, наприклад, 20% річних, а потім, коли підписується договор, оказується, що крім того, за 20% річних ще є щомісячна комісія.
Угу.
Тобто,
Або якесь страхування чогось товару чи чогось, тобто є ще додаткові якісь послуги.
ну, страхування – це одна сума, це коли страхується страховка життя або ще там ризик неповернення кредиту, а є щомісячна комісія. От, починаючи з 2022 року, значить, Верховний суд сформував правову позицію, що оця щомісячна комісія, якщо там не вказано, за яку послугу вона безпосередньо надається, вона є нікчемною.
Угу.
От в цьому випадку дійсно Верховний суд пішов, і практика судова вже починаючи з 2022 року чітко вказує, що відсоткова ставка – це одно, а щомісячна комісія – це плата за додаткову послугу. Але якщо в договорі, наприклад, написано 1000% річних, 1500% річних, це вже є свобода договору. У нас в минулому році були внесені зміни в законодавство про споживче кредитування. Тепер у нас будь-яка фінансова установа не може ставити більше 1% в день.
Угу.
Тобто вже є відповідні обмеження, більше вже заборонено. Якщо буде більше, то це вже порушення закону, ця угода буде нікчемною. Але сам факт необхідно читати і з'ясовувати те, що ви підписуєте. Тільки в судовому порядку потім довести, що мене ввели в оману, я не знав. Все, що написано пером, то вже не виробиш топором. Тому, якщо ви дійсно прочитали, побачили, що вас не відповідає, краще ці кошти повернути і шукати, тобто ті умови, які дійсно реально споживач може виконати і сплатити кошти, не залазити в боргову яму.
Ще одне питання щодо медицини. Медустанова, яка займається косметичною хірургією, має сумнівну репутацію, але продовжує себе рекламувати. На її гачок потрапило уже багато людей. Є судові справи про повернення пацієнтам коштів. Як можна таку установу позбавити медичної ліцензії і чи можна взагалі?
В такому випадку треба вперше з'ясувати, чи косметологічна діяльність, тобто це, що це за діяльність, чи це просто косметологія, оскільки самого визначення його практично в законодавстві немає, чи це медична практика. Якщо це медична практика, то відповідно цей вид діяльності підлягає ліцензуванню. Є закон про ліцензування, відповідно юридична особа чи фізична особа-підприємець, вони повинні отримати ліцензію. В такому випадку, якщо, наскільки я зрозумів запитання, що вже є відповідні проблеми з цією діяльністю, то я так вважаю, що споживач, який хоче отримати послугу, майже мав би користуватися, дивитися, які відгуки про цей медичну установу, яка надає відповідні послуги. Якщо там дійсно є проблеми, якщо там є порушення, в такому випадку, значить, споживач має право звернутися в Міністерство охорони здоров'я як орган ліцензування, оскільки ліцензію на медичну практику надає орган ліцензування. Постановою Кабінету Міністрів України затверджено ліцензійні умови проведення такого виду діяльності. Відповідно, може бути проведений плановий або позаплановий захід здійснення контролю, якщо буде встановлено порушення, то відповідний орган ліцензування може прийняти рішення позбавити цю установу ліцензію на здійснення медичної практики. Сама наявність рішення суду це підстава для проведення і позбавлення ліцензії, але не завжди, тобто, скажімо, рішення суду вказує, що дійсно, наприклад, були якісь суттєві порушення. Наприклад, я вам скажу, на Хмельниччині в цьому році є рішення суда, де пацієнт звернувся до стоматологічної клініки, оскільки вона робила йому протезування, робила протези зубні, але не своєчасно виконала свої зобов'язання. Тобто, у нас там не стоїть питання, що послуга була надана неякісно, але просто не своєчасно. Тому пацієнт звернувся в іншу установу, яка виконала, і стягнув в судовому порядку кошти, за які він проплатив за відповідні протези. Тому в такому випадку я сумніваюся, що, наприклад, орган ліцензування позбавив цю медичну установу ліцензію, оскільки в даному випадку стоїть питання непродання неякісних послуг в частині строку виконання, а не самої просто послуги, яка не підходить чи з порушенням вимог чинного законодавства. Тому в першу чергу з'ясовувати інформацію про цю медичну установу, якщо там дійсно є порушення, звертатися в Держпродспоживслужбу, яка також ці питання контролює, Міністерство охорони здоров'я, яке здійснює діяльність дотримання ліцензійних умов. А ще краще, якщо ви маєте інформацію, що ця установа, тобто надає неякісні послуги, взагалі туди не звертатися.
Ще одне цікаве питання. У рекламі концерту було обіцяно живий звук виконавця. Насправді частину пісень виконували з-під фонограму. Чи мають право глядачі вимагати повернення коштів через те, що їх фактично ввели в оману?
Ну, це дуже цікаве питання, дуже з одного боку просте, а з іншого боку складне. В даному випадку, якщо це концерт, це публічний захід, відповідно особа, яка купляє квиток, це договор називається такий договор приєднання, оскільки він приєднується до того договору публічного на виступ і для того, що глядач приходить, отримує, слухає той концерт. Але перше, як довести, що воно було під фонограму? Це ж може довести тільки виключно спеціаліст. У нас є випадки, коли люди купляють, коли їм йде реклама, наприклад, по телебаченню, в радіо, в інтернеті, що це буде живий звук, але потім на афіші дрібними літерами може бути прописано, що може використовуватись фонограма. Тобто, по суті, виходить, що організатор концерту, він довів до відома споживача, То, що споживач, наприклад, там не читав, не бачив, ну я такої практики судової не бачив, що зверталися. Були випадки, коли, наприклад, люди вимагали повернення коштів, коли концерт не відбувся з якихось певних причин, з технічних або інших. Ну,
Або концерт відбувся, а певного виконавця зіркового не було на концерті.
так, от туди, де дійсно можна довести, що так, обіцяно, що дійсно його не було.
Обіцяного.
А чи під фонограму, чи не під фонограму, це, ну, я таких випадків не знаю. Це питання не тільки нашої української, але й світової практики є випадки, коли артисти виступають під фонограму. Теоретично можливо, практично дуже важко.
Це були всі питання на сьогодні. Взагалі про рекламу можна говорити дуже багато. Ми сьогодні взагалі не чіпали тему політичної реклами, тому що це окрема тема, дуже велика і дуже дискусійна. Але якщо підсумувати, то не можна всю рекламу вважати, скажімо так, недостовірною. Одне скажу точно: довіряйте офіційно зареєстрованим засобам масової інформації, тому що вони завжди контролюються і всю рекламу, яку вони розміщають, фактично вони її перевіряють. І окрема тема взагалі соціальна реклама, якій важливо взагалі довіряти, тому що вона не просто розміщається на телеканалах, там в друкованих засобах масової інформації чи на радіо, вона завжди має висновок Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
Ми живемо в такий вік, коли технічний прогрес зробив великий крок вперед, і, відповідно, якщо у вас є якісь сумніви, є відповідні державні органи, є гарячі лінії. Це краще лишній раз з'ясувати ті обставини, краще лишній раз один перепровірити, і чим потім, скажімо, вчинити якусь дію і потім нести якісь певні негативні наслідки. З урахуванням того, що зараз у нас і засоби масової інформації перейшли в електронні, значить, в електронну мережу, значить, дійсно погоджуюся. Краще довіряйте офіційним засобам. Значить, коли вам ще знайомі говорять, що я там звертався, я отримав відповідну послугу, це нормальна відповідна послуга, це дуже добре. Але краще все ж таки є офіційні джерела, є офіційні сайти, наприклад, тих самих надавачів послуг, виробників товару, банківських установ, фінансових установ, медичних установ. Звертайтеся туди, краще отримайте лишній раз послуг, лишній раз перепитайте, значить, і ви будете мати більше володіти інформацією, щоб зробити правильний вибір.
І як кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Не забувайте про це.
Так.
Ну і, звичайно, якщо вам потрібна правова допомога, обов'язково звертайтесь, пишіть нам, ми спробуємо розібрати ваші складні ситуації і надати вам відповідь.